Снайперські відпрацювання, робота кінологів та штурмові завдання. На Хмельниччині Державна кримінально-виконавча служба спільно з ДСНСівцями вперше провели навчально-бойовий вишкіл під назвою «Варта-2025». Він зібрав на Поділлі охоронців правопорядку з усієї країни.
Такі вишколи, вони обов'язкові. Цей вишкіл є національного рівня. Після нього будуть проведені аналогічні навчання і тренінги в регіонах для того, щоб працівники вміло могли застосовувати наявні сили та засоби.
Також брали участь у навчаннях військові та правоохоронці. Серед завдань такого вишколу – відпрацювання злагодженої роботи різних підрозділів. В умовах війни, зазначають учасники, це життєво необхідно.
Такі заходи, вони дають можливість відпрацювати нові методи, продемонструвати готовність, що важливо і для служби, і для суспільства.
Тренування проходили на різних локаціях в умовах, максимально наближених до реальних. Напрямки різні. Тут і затримання особливо небезпечних злочинців під час спроби втечі, відпрацювання снайперських завдань, евакуація з поля бою та гасіння пожежі після влучання ворожого безпілотника. До слова, останній сценарій не вигадка, адже кілька днів тому росіяни обстріляли виправну колонію у Запоріжжі. Там загинуло 16 людей.
Оцінили дії персоналу, вони були достатньо професійними, і саме пожежний розрахунок Біленьківської колонії навіть до прибуття підрозділів ДСНС фактично ліквідував наслідки пожежі.
Сьогодні надзвичайно важливо, щоб всі органи влади в частині цивільного захисту і пожежної безпеки дуже якісно взаємодіяли. Тому що загрози абсолютно відрізняються від мирного часу. Тобто сьогодні ви бачили залучення піротехнічних підрозділів. Чому це важливо? Ворог застосовує касетні боєприпаси, ви знаєте, в шахедах, які розкидають по всій території навколо локацій, застосовують і використовують різноманітні хімічні пристрої, особливо біля лінії зіткнення. І тому нам дуже важливо, щоб взаємодія усіх систем органів влади була в частині пожежогасіння на високому рівні. Тут було питання більше про таку взаємодію, як швидко ми можемо разом спрацювати, які спроможності є в системі ДКВС, які спроможності є в системі ДСНС, як вони будуть взаємодіяти по всій території країни у випадку необхідності.
Такий вишкіл на Хмельниччині тривав 2 дні. Невдовзі його планують провести й у інших регіонах країни. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.